Доброго дня, дітки! Ось уже скоро настане прекрасна пора року – літо, коли стовпчики термометрів показують понад двадцять п'ять градусів. Вода в річках, озерах, водоймах і морі поступово прогрівається і відкривається пляжний сезон. А це означає, що не буде зайвим ще раз обговорити з вами правила поведінки на воді. Адже саме ви, дітки, найчастіше наражаєтесь на небезпеку. Послухайте декілька загадок про водойму. Ми кажемо, вона тече, ми кажемо, вона виблискує, вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Вода, вірно. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощик, вірно. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Ріка, молодці. В небі народився, в землі схоронився. Дощик, молодці. Що може зрівнятися з відпочинком на річці чи на морі? Так весело плескатись, а ще цікавіше пірнати та роздивлятися казковий підводний світ. Але необхідно на все життя запам'ятати декілька простих правил. Отже, пам'ятайте, не кличте жартома на допомогу, бо якщо допомога буде вам дійсно необхідна, всі сприймуть ваш крик як жарт. Не тягніть, граючись під воду товариша, бо він може злякатись і захлинутися. Перед тим, як пірнати, перевірте дно, щоб упевнитися, що там немає сторонніх предметів, через які можна травмуватися. Не купайтеся більше п'ятнадцяти хвилин, щоб уникнути переохолодження. Не лякайтеся, якщо ноги звели судоми. Пливіть за допомогою рук. За можливості вщипніть затверділий м'яз, кличте на допомогу. Втрапивши в сильну течію, не витрачайте сил, борючись з нею. Пливіть за течією, за можливості наближаючись до берега. Потрапивши у вир, наберіть якмога більше повітря в легені. Зануртеся у воду і сильним ривком у бік за течією. Виходьте з виру та випливайте на поверхню. Не запливайте за попереджувальні знаки. Не забувайте, що човен – це транспорт, а щоб керувати будь-яким транспортом, необхідно вміння. Діти взагалі не повинні сідати в човен без рятувального жилета. Дітки, дотримуйтесь правил поведінки на воді, і ваш відпочинок буде прекрасним. Бажаю вам успіхів! Гарного відпочинку вам влітку! До побачення!